В Білій Церкві продовжують рахувати збитки від ракетно-дронового удару. За уточненими даними, як мінімум тридцять три безпілотники та п'ять ракет атакували місто. На щастя, обійшлося без летальних випадків.
Слава Богу, що всі живі, здорові. За медичною допомогою звернулася одна жінка, постраждала в будинку <clears throat> на вулиці Залізнична, двадцять дев'ять. На превеликий жаль, згоріла хата повністю, сарай, людям нема де сьогодні жити. Торговий центр також, ви ж знаєте, що, що тобто, ураження були тих об'єктів, які, ну, як ніякої військової загрози навіть не несли. Там, наприклад, багатоквартирний будинок на Піщаний, в кришу будинку влетів дрон, також зараз ситуація там. Зараз вирішуємо питання, яким чином ми будемо ліквідувати. Оперативно зараз опрацьовуються нашими фахівцями, проходять наслідки цієї ава-, цих пошкоджень. Робимо оперативну експертизу, щоб ми могли оперативно виділити кошти з місцевого бюджету постраждалим допомогти.
Поки ж із міського бюджету виділено п'ять мільйонів гривень на першочергову ліквідацію наслідків. Розпоряджатися цими коштами буде департамент житлово-комунального господарства.
три мільйона для ліквідації наслідків в житловому фонді і два мільйона для виконання робіт, пов'язаних з демонтажем та розбором завалів та інших заходів, пов'язаних з благоустроєм міста.
Дане рішення було підтримано депутатами, а днем раніше й членами виконавчого комітету міської ради. Однак, як зазначалось на сесії, ще не усюди проведені обстеження, тож і збитки можуть збільшитись.
Рішення прийнято.
Та є і гарні новини. Із державного бюджету надійшло дві значні субвенції для освітньої галузі.
Перша субвенція, відповідно до розпорядження тисячного Р, це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам в обсязі двадцять чотири мільйони шістсот сімдесят шість і чотири тисячі гривень. І ще одна субвенція, яку я вчора озвучила на бюджетній комісії, це постановою Кабінету міністрів тисяча двісті одинадцять виділили кошти, деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти в обсязі сімнадцять мільйонів п'ятсот п'ятдесят сім і чотири тисячі гривень.
Також розглядали й інші важливі для життєдіяльності міста питання. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал Крокус.